Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Кілька місяців у засідках і одного з лісових браконьєрів зловлено. Славутські ліси давно потерпають від крадіїв. Ось такі дуби різали вночі, а потім тишком-нишком вивозили. Славутські активісти народного контролю разом з працівниками лісгоспу півроку чатували на браконьєрів. І не дарма. Дуби у славутських лісах почали падати ще з січня цього року. Невідомі різали велетнів у самісінькій гущі. Забирали зараз одне-два дерева вартістю у 35-40 тисяч гривень кожне. На цьому відео добре видно, як за крадіжку горе лісоруб ледь не поплатився життям. Керівництво місцевого лісгоспу розповідає, знайти дуб не так просто. У злодія мав би бути спільник.
Є у нас така підозра, і це вже ми неодноразово маємо таку підозру, що все-таки хтось задіяний із місцевих жителів. Чому? Тому що, бачите, насадження чисто соснове, так, от, буквально два дерева дуба, от, їх треба було все-таки тут знайти. Це треба було не один день слідкувати, дивитися, де знайти, значить, такі от дерева.
Шукати, хто ж рубає дерева, взялися і представники лісової охорони, і правоохоронні органи, і активісти народного контролю. Хлопці ночами сиділи у засідках та чекали на браконьєрів.
З січня місяця лісова охорона разом з правоохоронцями з залученням громадських активістів проводила операцію по виявленню та затриманню незаконних вальників лісу.
Врешті, під час одного із спільних рейдів вдалося затримати одного з браконьєрів. Ним виявився мешканець Рівненської області. Про дорогу до місця злочину, за словами чоловіка, йому розповіли детально по телефону.
Ну, мені закинули, казали, пару політров мені закинули, я мав привезти.
Ви водій просто?
Да.
Ви не приймали участь чи приймали участь у спилі?
Ні, ні, я приїхав, там все було вже готово.
А як ви в лісі орієнтувалися?
Мене вели по телефону.
За даним фактом відразу було відкрите кримінальне провадження за статтею 246 «Незаконна порубка лісу», значить, санкція якої передбачає або штраф від 50 до 100 неоподаткованих мінімум, або позбавлення волі строком до 3 років.
Попереду тривале слідство, адже й досі невідомо, хто зливав інформацію про місце знаходження дубових насаджень. Активісти народного контролю і далі будуть відслідковувати тему. Степан Шульга, Марія Турчина, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.